Так, всіх приветствую, вітаю всіх. Не вийшло в мене зробити прямий ефір, як я обіцяла сьогодні, тому записую відео. Так, в нас які наші питання тут? Тут наступ на Білорусь, Чернігів, Суми, Київ і аеропорт Львів. Так, чи буде він відкриватися? Так, поїхали. Перше, що запитували, це наступ зі сторони Білорусі. Беларусь. Давайте будем смотреть. Так. Так, ну, смотрите, со стороны Беларуси. Сейчас, знаете, вот с одной стороны, вот да, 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 с другой стороны нет, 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 но в итоге они будут мысленно, как бы, они будут настраиваться на то, что все-таки будет атака, да, со стороны Беларуси, но, тем не менее, они будут пытаться стоять как-то осторонь. Будут что-то себе продолжать какую-то работу, возможно, какое-то учение, обучение, но это все будет, ну, вот где-то на окраине, где-то далеко-далеко в поле, и я бы не сказала, что они планируют, возможно, они будут говорить, что вот планируется наступление, но они пока это только слова, то есть это только слова, поиграть на эмоции. Я не вижу, что они будут в ближайшее время идти в наступление.
Може здатися, що вони там щось планують, збирають якісь війська, чи якось, можливо, на навчання будуть збирати військових, там чогось їм там, щось їм там розказувати, показувати, чомусь обучати. Але, ну, це все таке буде, це все буде в осторонь. Тобто, щоб нас ніхто не бачив, щоб нас ніхто не чув, можливо, хтось побачить і почує, але дуже-дуже і дуже далеко. А його ставлення до цього, він, Білорусь взагалі-то не хоче встрявати в цей конфлікт, і він хоче себе показати, як Білорусь хоче себе показати, так? Ну, насамперед, це тут пан Лукашенко, батька. Він хоче показати начебто і свою владу, що він також має слово, він також не последня фішка, да? Але, ну, він якось боїться щось сказати проти або боїться сказати за. Тобто він не буде казати «да, все, йдемо». Він буде казати «да, все, йдемо», але згодом, трошечки пізніше. Тому наразі я не бачу якогось наступу чи якихось взагалі тілодвіжень зі сторони Білорусі. Ну, то хай там сидять собі тихенечко. І до нас в гості не приходять, да? Без запрошення. Так. Далі поїхали. Чернігів. Давайте посмотрим. Чернигов. Что ожидает? Давайте вначале на область, да, все-таки Черниговская область. Что там ожидает, коль уже начали Беларусь? Так, что же Черниговская область? Да что ж такое? Что ж такое? Так, ну, так.
Так, дивіться, щодо Чернігівської, так, Чернігівська область, Чернігівська, перепрошую. Ну, дивіться, ворог таки планує, так, вкласти такий ресурс на те, щоб якось обмежити певну частину Чернігівської області. А до того ж, тут може бути ще якось із середини вони будуть заходити. А тут навіть не те, що зсередини, а можливо, вони будуть намагатися влучити по якомусь дуже... Троєчка. Ну, знаєте, хочеться сказати, що вони будуть там щось відпрацьовувати. Якийсь масований обстріл. Будуть щось відпрацьовувати, або будуть влучати, будуть намагатися влучати там, де зберігається щось дуже цінне для нас, для українців, так? Або будуть все ж таки якось тиснути на... Це що у нас допомога? Ну, і я просто, чесно кажучи, я не дуже розбираюся, що там іде, але мені це начебто перешкоджати допомогу в Чернігівській області. Можливо, якось вони будуть обстрілювати, коли буде йти або якась зброя, або, тобто перешкодити надходження зброї, допоможної зброї або якогось допоможного ресурсу, щоб ми могли їх відстояти. Будуть вони, на жаль, руйнувати. По карті вежі тут є руйнування, тим паче, що якось масовано, знаєте, один за одним, один за одним. Ну, шахеди то, понятне діло, да? Куди ж ми без пташок, вже як колыбелька, блін. Так, і дивіться, плани, звичайно, тут дуже хитрі якісь плани, знаєте, вони начебто будуть вказувати, що вони будуть знову йти таким ж шляхом, як колись йшли, колись намагались зайти. Але потім вони по троєчки, так, потім вони якось з іншої сторони вилізуть. Тобто вони будуть намагатися так, щоб ми свої ресурси кудись переправили, а потім вони якось з іншої сторони можуть піти.
І серед жертв, ну, на жаль, тут жертви мають місце бути, тому, будь ласка, обережно, найближчий час Чернігівська область. Оце. Вони, знаєте, вони якось будуть намагатися саме до Чернігова дістатися. Але вони спочатку будуть начебто з одної сторони, так? Ми будемо думати, що вони знову ж таки будуть іти тим шляхом, що вже заходили, але тут буде якась така інтрижка, якийсь дуже хитрий план, якось зненацька, зненацька. Ефект неожиданності, як то кажуть. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні, Чернігівська область. Ну, да, трошки побуянять вони в найближчий час. Бережіть себе, будь ласка. І що в мене тут було зараз? Ще карта вежі, з чим вона в мене була? Одразу не подивилася. Давайте зараз подивлюся на цьому. Куди так, вірогідність того так. Знаєте, мені чомусь здається, що або якась поліклініка, тобто якийсь такий заклад, це не лікарня, або біля лікарні. Тобто не така лікарня там, де люди сплять, а можливо якась поліклініка. Ну, ось мені якось там, де набираються сили, і воно якось пов'язано з дітками. На жаль. Так. Далі в нас що? Сумська область. До речі, на прямому ефірі у неділю я Сумську область, Славгород дивилася, так? І Миколаївську область я дивилася, але зараз подивимось ще раз, переглянемо Суми. Суми найближчим часом. Найближчим часом. Угу.
Ну, знову ж таки, як я і казала на Славгород, дивіться, там є люди, які зливають інформацію. Вони будуть наводити. Вони будуть наводити і на склади, і вони будуть наводити і там, де тоньше, там, де менш за всього очікують. Знову ж таки, да, по п'ятьорочки кубців, це, ну, якось вони непредсказуємі будуть. Тобто будемо очікувати з однієї сторони, вони якось полізуть з другої сторони. Чому? Бо йде наводка. Саме в області десь є наводка. І в область така, яка, можливо, одна з найбільших областей, да, там, або місто таке найбільше, або де живуть найбагатші люди, да, з цієї сторони. І вони якось зливають інформацію. І вони, до речі, ще обирають, з якої сторони їм краще зайти. Начебто їм кажуть, ну, обирайте або з цієї, або з цієї. Агресія буде. Є в них план вже запланований агресивно йти в наступ на Сумську область. До речі, дивіться, тут іще може показувати так, як дитячі канікули, під час дитячих канікул. Або в останній день, тобто п'ятий день тижня, так, перед тим, як вже задзвенить дзвоник, і діти вже відчують, що вони на канікулах. Можливо, ще і так показувати, так. Будьте обережні там.
І знову ж дивіться, вони якось будуть дуже хитро, так само, як по Чернігівській області випадає. Вони будуть йти якось дуже і дуже-дуже дуже хитро. Вони будуть намагатися або взяти якусь територію, щоб вона стала відлюдником, тобто взяти якийсь шматочок невеличкий і зробити її окупацію, так, як тут кажуть, відрізати. Або вони будуть намагатися, тобто все буде йти до того, що ми будемо думати, що вони намагаються окупувати цю частину, а вони якось просто виїдуть дуже красиво на коні з іншої сторони. І причому якось дуже-дуже швидко. До речі, тут може бути ще і ракетний обстріл. Сумська область, ще й ракетний обстріл може бути. Тому ось так. Так, тут, якщо ви знаєте, де у вас є якась така кольцевая, да, то есть кольцевая дорога, либо же какая-то развилка такая очень главная в Сумской области, там могут быть разрушения. Поэтому будьте, пожалуйста, аккуратнее. А может быть, возле дороги есть какой-то парк, и в этом парке есть озеро, речка, что-то такое. Но мне почему-то оно как круглое, закруглое. Может быть, парк круглый, да, и есть главная центральная дорога возле него какая-то, либо же развилка кольцевая. Ну, не знаю, я, к сожалению, никогда не была там, поэтому я города не знаю, той местности не знаю, области. Так, дальше поехали. Что у нас идет дальше? Киев, да? Скажите, пожалуйста.
Мгм. Так, смотрите, в Киеве тоже есть опасность, есть опасность. Причем, может быть, в ночное время как-то вот так вот нежданчиком. Ну, как-то вот очень быстро, да, что это будет. Больше ничего. Это правый берег или левый? Это правый берег или левый? Смотрите, я больше склоняюсь к тому, что в ближайшее время будет как-то не совсем комфортно себя ощущать именно правый берег Киева. Именно по правой стороне будут, к сожалению, попадания. И эти попадания, возможно, в районе вокзала, да, возможно, в районе какого-то старого вокзала.
В районе старого вокзала. Недалеко, возможно, недалеко от той больницы, куда уже прилетала. Вот оно как-то вот в той области, не буду называть, ну не в той области, в том районе, не буду называть район. То есть та сторона, пожалуйста, будьте поаккуратней. Именно на Киев. Сейчас посмотрю тут. Но знаете, мне почему-то вот все-таки снова же таки идет. Либо же, когда вот немножечко потеплеет, да, либо же вот с южной стороны. Здесь, получается, у нас будет страдать как и южная, так и северная сторона. То есть как и правый, так и левый берег. Ну, к сожалению, ничего не меняется, все то же самое. Поэтому я и не люблю записывать такие видео. Так, ну что, перейдем на более позитивную ноточку. Прочитала где-то в новостях, что весной планируют открыть аэропорт во Львове. Очень интересно, как это будет, поэтому давайте посмотрим. Чи буде відкриватися аеропорт, Львівський аеропорт, так, для пасажирських літаків? Давайте. Чи вони знову будуть відкривати, щоб свої бабосики вивозити? Так. Тут дивіться, тут вони дійсно закидали цю інформацію, подивитися на реакцію людей, але тут в них йде такий посил, що досить вже стояти на одному місці, потрібно рухатись, потрібно, тобто, якось Налаживать связи с другими странами, нужно как-то переезжать. Но здесь, скорее всего, это будет сделано для того, чтобы кто-то из мог уехать. То есть из, сами понимаете, да, чтобы кто-то из определенного круга людей смог уехать. И еще таким макаром как-то, ну, дополнительный доходик. Ой. Буде, звісно, тут хтось рвати і мітати, щоб відкрили аеропорт. Будуть ще закидувати такі новини, але, ну, відкриття аеропорту я не бачу. Будуть якісь перемовини, можливо, там знову ж таки перевозення, пошта, не пошта, і ще щось. Але зараз над цим думають. Їм то і дуже хочеться, але більш за все, що скоріш за все, ні. А, до речі, вони ще планують там щось повивозити, можливо, своє, щось таке цінне повивозити. Тому, ну, я не бачу жодної карти, яка б казала, що да, в кінці весни 2025 року ми всі зможемо піти в аеропорт, да, і там полетіти до Польщі, а не поїхати на автобусі. Ну, це для тих, хто катається. Так, все. На цьому буду закінчувати. Бережіть себе, якщо чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, не нехтуйте. Особливо Київ, Чернігів і Суми.